Вітаю, друзі, на каналі Bro Capital. З вами, як завжди, Олександр. І в нас є дуже крута новина для вас. Ми відкриваємо 100 безкоштовних підписок на копітрейдинг на біржі BingX. Звичайно, від команди трейдерів Bro Capital. І взагалі, що таке копітрейдинг і для кого він підходить? Якщо ти новачок, якщо тебе цікавить крипта, трейдинг, заробіток на крипті, то якраз ця пропозиція для тебе. Тому що, приєднавшись до нашої команди, до наших трейдерів, ви маєте змогу автоматично копіювати всі наші угоди, в які ми безпосередньо заходимо. Тобто треба мати просто як мінімум 100 доларів, бути зареєстрованим на біржі BingX, ну і, звичайно, приєднатися до нашої команди. Згодом покажу, як це зробити. Хочу зазначити, що наші трейдери торгують виключно з дотриманням ризик-менеджменту, тому переживати за ваші кошти та за їх злиття не варто. Так що треба для того, щоб приєднатись? Давайте дивитись на екран. На нашому офіційному телеграм-каналі ми вже зробили пост, те, що ми відкриваємо для вас 100 безкоштовних підписок і що потрібно для підписки. Перше, те, що я зазначив, треба бути зареєстрованим на біржі BingX, оскільки ми торгуємо саме там. Далі треба підписатись. Підписку ми робимо чітко за посиланням, які вказані тут. І що варто тут знати? Друзі, оскільки BingX дає можливість торгувати як на ринку крипти, на ринку Форекс, акції, індекси, товари і так далі, а ми торгуємо і там, і там, то у вас є можливість вибору. Або підключаєтесь і на той, і на інший, або вибираєте для себе, наприклад, одну крипту. Так ось, якщо ви визначились, що вам треба тільки крипта, ось перше посилання – підписатись на копітрейдинг безстрокові ф'ючерси, а саме крипто. Переходите за посиланням і підключаєтесь. Зараз покажу як. Якщо ви визначили, що це саме Форекс, так само робите, або обидва підключення. Одна з умов підключення – треба, щоб на рахунку у вас було біржі від 100 доларів. Також, друзі, є відеоінструкція, як це все зробити. Так само в цьому пості. Ось бачите тут відео, якщо вам щось не зрозуміло, як зареєструватись, як перевести кошти і так далі. Все це є в цьому відео. Ніяких налаштувань, ніяких галочок там і щось іншого вводити не треба при підписці. Ось таке віконечко у вас з'являється. Вам треба просто буде ввести суму, наприклад, там на 100 доларів хочете зайти, там, чи на 200, чи на 1000. Ви вводите цю суму, підтверджуєте, натискаєте і, в принципі, ви вже підписані. Після того, як ви підключились, ви, звичайно, можете спостерігати за всіми угодами, які мінусують, які плюсують. Де це все можна подивитись? Ми заходимо на біржу BingX, вкладочка Copy Trading, заходимо на Copy Trading. Далі праворуч є підписки. Ось ви будете підписані на Bro Capital. І ось тут нижче є поточні позиції. Всі позиції, які скопіювались, всі будуть відображатися саме тут. Ну і де переглядати ваш баланс? Ось тут вверху праворуч є гаманець. Натискаємо на гаманець, мої активи.
І всі активи, які є у вас на даній біржі, вони відображаються тут. Щодо копітрейдингу, ось тут буде відображатися сума копітрейдингу. Стартова ваша сума, наприклад, там $300, і ви будете тут відслідковувати, чи плюсує даний баланс. Ну і, друзі, не забудьте підписатись на наш офіційний телеграм-канал Bro Capital, де ми ділимось всією інформацією в рамках криптосфери. Також є у нас телеграм-канал Trade Invest, де ми публікуємо наші угоди, в які ми заходимо. І також ми ділимось відкритим нашим портфелем, де кожен може відслідкувати, які ми робимо інвестиції, в які монети ми інвестуємо, які ми купляємо, які ми заходимо угоди і так далі. Цей доступ за посиланням доступний для всіх. Наразі у мене все. Долучайтесь до нашої команди трейдерів Bro Capital. Будемо раді вас бачити. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, на наш Telegram канал. І якщо це відео було вам корисне, не забудьте його підтримати лайком. До нових зустріч. Бувайте!